Сьогодні я хочу вам показати топ своїх тушей, котрі витримують навіть пекельну погоду. Тут буде дві українських і термотуші, і якісь дивні туші, тому я дуже раджу тобі подивитися до кінця. Привіт! Мене звуть Марія, і за професією я ес ем ем, а за покликанням твоя б'юті-подружка. Я записую ці відео, тому що я хочу, щоб наше українське ком'юніті стало впевненішим, сильнішим і особливішим. Тому що unique, that's what you are. Я тебе дуже прошу не забувати поставити лайк, написати коментар, підписатися. Зараз підпишися, будь ласка, тому що для мене це дуже важливо. Я хочу вам спочатку показати свою найулюбленішу туш. І це туш від Hourglass. Ця туш просто неймовірна, кремова, дуже зручна щіточка. Звісно, за такі гроші. М. Чорна, насичена, вона і дає і об'єм, і подовжує вії, вона просто тупо усе дає. І ще плюс до цього всього це термотуш. Якщо ви не знаєте, що таке термотуш, це туші, котрі змиваються теплою водою. Ось тобі, якщо здається, що це туш якась просрочена, або вона якась не така, тому що вона змивається такими як шматочками, це називається павучі лапки. То, то це термотуш. І це реально дуже класно, тому що це дуже зручно і воно не пошкоджує твої війки. Друга моя улюблена туш – це туш від Heimish. У неї досить цікава щіточка, вона така підкручена, вона не силіконова, як, наприклад, у Hourglass, а вона нормальна така щіточка. І це чорна туш, але вона теж дуже класна, і це термотуш. Термотуші офігенно тримаються у пекельну погоду. Навіть якщо ти любиш намалюватися, як я, до спортзалу, це навіть не подумає відпечатуватись. Друга туш, котру я дуже сильно люблю і дуже часто її використовую, це ось така від Color Intense. Коли ти наносиш її в один шар, вона дає таке натуральне покриття, ніби у тебе взагалі немає нічого на віях. Але коли ти потім її наносиш в другий шар, воно дає класний такий дуже легкий натуральний об'єм, дуже прикольно. І то, що мене реально ввело в шок, що це коричнева і термотуш українського виробництва. І вона <laughs> реально дуже недорога, тому я дуже її раджу. Далі це буде дуже неочікуваний вибір для вас. Досить невідома фірма Obase. Вона виглядає дуже стильно. Цей мінімалістичний, такий чорний дизайн з мінімалістичним шрифтом Obase. Я, якщо чесно, дуже кайфую. І ви будете знову в шоці, тому що це знову термотуш. Вона чорна, Це нормальна туш. Вона дає невеликий об'єм. Я б сказала, у неї немає такого ефекту драми. Вона теж супер недорога, українського виробництва. Ну, блін, ну, мені здається, що це просто гріх не купити таку туш. І я підтримую українське виробництво. Ой, так і хочеться сказати, слава Україні! Наступна туш теж буде термотушшю. І, якщо чесно, ви не будете очікувати цього, тому що це Maybelline. І це Maybelline в баклажановому, гарному, гарнющому відтінку. І це Snapscara. Ось ці усі попередні туші, котрі я вам показала, вони реально змиваються ось цими якби павучими лапками. Ця туш, вона не змивається настільки павучими лапками, але теж вона дуже легко змивається, вона дуже класно профарбовує вії, але вона трошки більш рідка в порівнянні з ось цими іншими тушами. Але, не дивлячись на це, ця туш вартує вашої уваги. Особливо, якщо ви блондиночка або руса, і ви не дуже любите чорні туші, придивіться до неї. У мене її зараз наразі немає, але я стільки років користувалася цією тушшю. Це Maybelline Lash Sensational. І вони є у різних кольорах, і чорна, і екстра чорна, і ем, водостійка. І у них є просто неймовірний колір, колір бургунді. І це теж буде термотуш. Я вже собі її поклала в кошичок. Я хочу її знову купити, тому що я пам'ятаю, як я сильно любила цю туш. У мене зараз немає цієї туші, але я її просто неймовірно люблю. Це дві туші, точніше, від одного бренду. Це туші від бренду Clinique. Це ось ця зелена, ось ця сіра. Ця туш зелена, вона не термотуш, але яка вона класна, як вона дає натуральний ефект. Якщо чесно, я отримувала задоволення, коли я фарбувалася. У вас є можливість купити трошки more expensive. Зверніть увагу на неї. Ха! Лол! Значить, у нас на завершенні три азіатські туші. Значить, давайте почнемо з найменш моєї улюбленої, це китайської туші. Це ось така Зесеа. І це, в принципі, дуже непогана туш. Мені сподобалось то, що у неї дуже класний колір, темний бургунді, котрий більш переходить в такий коричневий. Щіточка звичайна, текстура теж звичайна, подовжує, ну, типу, просто звичайна туш. Але як вона тримається на віях? Мені ніколи не треба було для цих інших тушей, то, що я вам розповідала зараз, не треба було купляти окремо засіб для змиття тушей. Для ось цих трьох останніх треба. Я купила собі просто Нівею, оцю якби двофазну, щоб змити ось ці туші. Тому що Ані олія їх не змиває, ані міцелярна вода їх не змиває, їх нічого не змиває, їх змиває тільки двофазний засіб. Тобто, що ти плачеш, що на вулиці ллє дощ, нічого їх не змиє. Ось це плюси азіатських тушей. Колір класний, тримається класно. Єдине, що мені реально не подобається, що їх так складно змивати. Друга, та, що мені теж подобається з азіатських, це ось ця Kiss Your Eyes. Це більш такий вже коричневий, майже традиційний коричневий колір. Вона дуже схожа на ту туш е, китайського виробництва. Її теж дуже складно змити з вій. Проте, мені подобається одна тут річ, що тут дуже маленька така щіточка, просто ну малюсічка така, така мілюсічка, така чу-чу-чу. І вона класно профарбовує вії. І, до речі, то, що я пам'ятаю, вони були дуже недорогі. І я маю надію, що ви спробуєте усі ці туші. Або принаймні одну. Ну, навіть одну буде вже окей. І остання туш. Я дуже багато згадувала ці туші, тому що їх дуже багато відтінків у мене. Чотири. Це японська туш від фірми Canmake. Значить, сама туш, вона дуже маленька, як бачите, вона дуже компактна. І тут дуже нетипова щіточка, дуже нетипові кольори, дуже нетипова текстура. Вона така гелевоподібна. І як вона тримається на очах, ви просто собі не уявляєте. Єдине, що ці туші, вони, я б сказала, що вони не дають об'єм, вони не дають подовження аж такого якогось супер, як інші, що я вам сказала. Вона дає дуже натуральний ефект. Я не знаю, якщо чесно, це якась магія. Вони якось так легко профарбовують, і, і ти, ти коли малюєш ось тією щіточку вії, ніби якби вбиваєш просто якби сам пігмент. І знаєте, як ви спробуєте, чим малюються японки? Я дуже тобі вдячна, що ти додивилася до кінця. І не забувай поставити лайк, підписатись, поставити коментар. Я буду дуже щаслива, тому що це мене надихає створювати класний контент як для тебе, так і для себе. Тому що я теж отримую від цього задоволення. До зустрічі! Па-па!